Говорить Стрий. Христос воскрес! Ми раді вітати вас, любі наші радіослухачі, і запропонувати вам чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, з вами радіожурналіст Галина Данильців. Хай пасочка у пічці не згоряє, і шиночка завудиться в огні. Хай у вашій хаті свято не минає і не зникають страви на столі. Хай яйця стануть різнокольорові за порухом одного писанка. Хай хрін буде цілющим і здоровим, цвіте бузок на стрічці рушника. Хай дзвони в церкві ще гучніше дзвонять, хай ангел усміхнеться із небес, хай навіть кошечки радіють і говорять: Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Він же нам не для галочки воскрес, не тому, що так має бути кожного року. Він вмирає і воскресає разом з нашими душами, щоб вони не залишилися черствими, щоб у наших серцях жила любов животворяща, щоб ми могли плакати і сміятися, радіти і ридати, бо ми люди і маємо такий привілей. Христос воскресає у наших розквітлих садах, бо краса перемагає тлін. Він воскресає в усмішках дітей, бо в них наше продовження, наше життя вічне. Нехай Він торкнеться кожного з нас. Христос воскрес, воістину воскрес. Нехай світле свято Воскресіння освітить наші душі світлом любові не лишень до себе та найближчого, а й до рідної нашої землі, прекрасної, всепрощаючої матінки, перемоги якнайшвидшої нашому світлому воїнству, опіки невсипущої їхньому янголу, долі славної нашим дітям, мудрих мужів, керманичів, патріотів, які любили б не лише свою кишеню і любили не за чини, статки, маєтки, а тому, що просто люблять. Усім українцям і тим, хто любить цю чарівну землю, незрадливості, працелюбства, рішучості.
У Велику Суботу, 15 квітня, в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Стрию після вечірньої злитії святого Василія Великого відбулося освячення пакунків з великодніми стравами для потребуючих людей. Пакунки, які підготував благодійний фонд «Карітас» Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви у рамках щорічної благодійної акції «Великодній кошик», освятив преосвящений владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийський. Завдяки допомозі небайдужих працівники єпархіального «Карітасу» підготували понад 100 святкових подарунків, до кожного з яких увійшла паска, крашанки, ковбаса, сир, масло, яйця та хрін. Завдяки акції «Великодній кошик», яку ініціює благодійний фонд «Карітас» Стрийської єпархії, щороку допомогу отримують родини, які потрапили у складні життєві обставини. Цьогоріч до благодійного фонду звернулися люди, більшість з яких є переселенцями зі Східної України та Криму. Особи, що постраждали внаслідок трагічних та жорстоких подій на Майдані, сім'ї загиблих та поранених воїнів АТО, а також багатодітні, малозабезпечені, люди похилого віку, інваліди та кризові родини з парафій Стрийської єпархії. Поблагословивши святкові пакунки зі стравами, владика Тарас окропив їх свяченою водою та побажав усім веселих великодніх свят. Святе Воскресіння – цей світлий празник, торжество усіх торжеств. Це пасхальне таїнство, що ми переживаємо, має дві частини. Одна з них сповнена смутком, адже Господній гріб, куди поклали тіло Христа, є символом кінця і безвиході. Та ось Христос воскресає, ламає брами смерті і переможцем виходить з гробу. Такими словами привітав отець і глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав вірян і всіх людей доброї волі зі святом Воскресіння Христового. Сьогодні, за словами глави церкви, Воскреслий Христос нам каже, що немає безвихідних ситуацій. Нашим виходом є Він, Воскреслий Спаситель. Він є джерелом нашої віри, є нашою надією, Він є нашим миром. Тож, вітаючи вас, прагну вам благовістити, коли ви думаєте, що все пропало і закінчилося, не вірте, бо кожен кінець є, по суті, початком. Пасха – поворотний момент усього людства. І цей день є нашою новою силою, нашим відродженням, нашою надією на краще завтра, підкреслив блаженніший Святослав.
Крім цього, глава церкви запросив усіх вірян впевнено йти за Христом у Його Воскресіння. Нехай воскреслий Христос подасть руку надії і помочі тим, які нині сумують, подасть надію тим, які її загубили, подасть силу тим, які почуваються безсильними. Христос воскрес і смерть подолана. Немає жодного смутку. Христос воскрес і воскресне Україна. Кожного року традиційно до Великодня у Львові організовують багато цікавих тематичних заходів, безліч арт-акцій, майстер-класів та фестивалів. Цього року мешканцям та гостям міста пропонували цікаві заходи у центрі та районах Львова. А ось враження від великодніх днів нашої землячки поетеси Любові Пікас. Бачила цьогорічну виставку писанок у Києві, у Львові, але не сподівалася, що щось подібне зможу побачити в Моршині. Ще вчора цього чуда не було. За ніч писанки виросли вздовж головної вулиці мого міста, як гриби. Приємна несподіванка. Хочеться подякувати тим, хто задумав і втілив таку хорошу ідею. А пані Люба подарувала нам свій великодній вірш. Радіймо, веселімось, люди, зневіру кидаймо під прес, вбираймо світло сонця в груди. Христос воскрес, Христос воскрес. 2 дні лежав завитий в гробі, на третій чудо із чудес. Піднявся Бог в людській особі. Христос воскрес, Христос воскрес. Чи бідний ти, як в грудні луки, чи маєш яхту Мерседес, любов даруй. Терпів бо муки Ісус, аби і ти воскрес. Напередодні Воскресіння Христового в меморіальному комплексі борцям за волю України вчитель початкових класів середньої загальноосвітньої школи номер 5 імені Стасюка, керівник гуртків «Народні промисли», «Лялька-мотанка», «Декупаж», молодша група школярів Лідія Боженко презентувала виставку «Дорогою з дитинства», присвячену світлій пам'яті своєї матері Марії, яка дала життя і передала бажання творити добро і красу. Присутні на презентації виставки вчителі середньої школи номер 5 імені Стасюка, працівники відділу освіти міськвиконкому, мешканці та гості міста мали змогу оглянути представлені обереги роду, великодні писанки, виконані на гусячих, курячих і дерев'яних яйцях, виконані технікою декупаж та з використанням структурної паски, вишиванки, картини, виконані техніками хрестик та декупаж, коралі, техніка фільц, ляльки, мотанки.
Відкриваючи виставку, старший науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Лазурко наголосила на значущості родинних звичаїв і оберегів. Адже той, хто забув звичаї своїх батьків, буде покараний Богом і людьми. Він блукатиме по світу, ніде не зможе знайти собі притулку, бо зрадив свою землю і свій народ. Доповнювали презентацію виставки вірші про берегиню всього людського роду маму, обереги українського народу та пісні «Моє ім'я Батьківщина», «Садок вишневий коло хати», «Мамина сорочка», пісня про маму у виконанні вихованців Лідії Боженко, учнів 4 класу. З натхненням і щирістю Лідія Боженко розповіла про свої захоплення. Творчість стала невід'ємною частиною мого життя. Раніше вона виявлялася у вишиванках, об'ємних аплікаціях, листівках, у плетінні різноманітних оригінальних речей, зокрема одягу. Пройшли роки, я розвиваю свою творчість, вчуся в усьому бачити прекрасне, вишиваю картини, рушники, вишиванки, мотаю народні ляльки, розписую писанки в сучасній техніці декупаж, а ще дуже люблю чаклувати над картинами, які виконую в техніці декупаж, створювати вироби в техніці фільц, коралі та різноманітні прикраси. Вважаю, що кожна жінка повинна бути оригінальною. Прикраси індивідуальні, які підкреслюють душу, вроду, уподобання. На завершення презентації виставки, яка подарувала багато приємних емоцій, вражень, прозвучала пісня про Україну. Поринути у світ творчості, краси можна, відвідавши виставку «Дорогою з дитинства», яка діє в меморіальному комплексі борцям за волю України. Увечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює, віск черпає пищиком із блюдця, очі мами лагідно сміються. Очі мами світяться у ласці, квітоньки на писанці зірчасті, а на другій півники та бджоли, ми таких не бачили ніколи. А на третій писанці зірниці, ще й під ними золоті жар-птиці, на четвертій олені та сарни, а на п'ятій рушничок прегарний. Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює. Дивиться і тішиться матуся, я у неї малювати вчуся. Заграти барвами передвеликодньої краси може будь-яке розмальоване яйце, якщо до нього торкнутися з любов'ю, ніжністю, бажанням та певним вмінням. При цьому варто не боятися допустити помилки. Ідеальних писанок, так само як людей, не існує, а от чудеса таки є.
Авторка виставки «Дорогою з дитинства. Обереги роду» Лідія Боженко, про яку ми розповідали, виставка якої експонується в меморіальному комплексі борцям за волю України, згадує, що кілька років тому виготовлену власноруч писанку, освячену згодом у храмі, поклала в холодильник. Через рік, очистивши від шкаралупи, здивувалася – яйце не зіпсувалося. Я з-за столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Я писанка красуня вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Радість, весна. З її приходом оживає природа, повертаються з далеких країв птахи, земля одягається в зелень, квітнуть сади, перегукуються пташиним співом гаї. В час пробудження природи від зимового сну припадає одне з найбільших християнських свят Великдень. До цього свята готуються заздалегідь, прибирають оселі, білять дерева, печуть паски, малюють писанки. Напередодні свята Великодня працівники Стрийського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розмальовували писанки з дітьми молодшого шкільного віку. До малювання писанок долучилися і працівники Стрийського міськрайонного відділу з питань пробації та їхні підопічні. Під час заходів дітям розповідали легенди про писанки, про те, що кожен орнамент на писанці має своє значення. А на завершення учасники заходів забрали свої роботи додому, щоб подарувати їх рідним. Ой, малює Одарочка писанки червоні, і біжать до неї взори, півні, зорі, коні. Кожне просить на писанці його написати, кожне хоче звеличати Господнє свято. Кожне каже, на писанці я вже не віднині, мене здавна так писали, та ще в Україні, подумала Одарочка, сіла за роботу, вже всі взори на писанці у Велику суботу. Виготовлення ритуальних яєць в українській культурі має дуже давнє походження. Найдавніші знайдені писанки є керамічними і датуються періодом Київської Русі. В історичних джерелах існують письмові згадки про розписування сирих яєць у пізніші періоди. Однак через недовговічність шкаралупи можемо робити висновки лише про особливості більш пізніх писанок.
У кінці 19-го, на початку 20-го століття писанкарство було поширене по всій території України, однак з приходом радянської влади почало занепадати, адже писанка вважалася церковним атрибутом, неприпустимим у часи державної пропаганди атеїзму. У 1960-70-х роках відбулася активізація писанкарства у межах Західної України, де розписані великодні яйця почали виготовляти на замовлення та продавати на ярмарках. Тоді ж масово поширилися дерев'яні сувенірні писанки, розфарбовані аквареллю та розраховані переважно на туристів. У 1987 році у місті Коломия був відкритий перший в Україні музей писанок. Зі здобуттям Україною незалежності актуалізувалося бажання людей глибше дізнатися про власні національні звичаї і традиції. Відтак писанкарство зайняло свою нішу в системі народного мистецтва та повернулося до великодніх звичаїв. Виготовлення писанок в українській традиції наділялося сакральним значенням та входило до звичаєво-обрядової сфери. За традицією розпочинали писати писанки з другої половини Великоднього посту, а найбільше їх виготовляли у четвер і п'ятницю перед Пасхою. Займалися цим переважно жінки, вірили, що писанка вийде гарною лише тоді, коли під час її виготовлення поруч не буде нікого стороннього. Тому розписували великодні яйця переважно на самоті. Мало хто знає, що писанки виготовляли також у монастирях, де на них зображали релігійні сюжети. На Великдень писанки та крашанки освячували у церкві, а потім використовували для прикрашання осель у великодніх іграх або з ритуальною чи магічною метою. В уявленнях багатьох народів яйце втілює джерело життя і всього Всесвіту. Предки слов'ян називали розписані яєчка красними яєчками. Давніми художниками використовувалися саморобні фарби, які виготовлялися з кори та плодів дерев, трав і квітів. Природні фарби не дуже тривкі, тому з часом вицвітають, а щоб побачити, якими були древні писанки спочатку, користуються мікроскопом. У порах шкаралупи зберігається початковий колір. Шкаралупу писанок знаходили при археологічних розкопках цивілізацій, що існували більше 3000 років тому, і багато з тих візерунків використовується для розпису й сьогодні. Найдавніші знахідки належать єгипетським та нубійським похованням. На теренах України культові яйця знайдені в похованнях скіфів.
У серпні 2013 року в центрі Львова було знайдено 500-літню писанку, виконану на шкаралупі яйця. У вересні того ж року під час розкопок на березі Хриницького водосховища було знайдено глиняну писанку брязкальце, виготовлену 950 років тому. Дослідники вважають, що українська писанка має понад 100 символічних малюнків. Наприклад, кривулька знаменувала нитку життя, вічність сонячного руху. Кривулька або безконечник – це символ початку і кінця. Тригвер або триніг символізував, на думку одних, небо, землю і повітря, на думку інших – повітря, вогонь і воду. Треті вважали його символом життя людини, четверті трактували його як символ неба, землі і пекла. Символічне навантаження мала і кольорова гама писанки. Червоний колір символізував радість життя, любов, жовтий – місяць і зорі, урожай, зелений – багатство, буяння рослинного світу, його воскресіння, блакитний – чисте небо, здоров'я, бронзовий – матінку землю, чорний з білим – пошану до померлих родичів. Писанки усієї України не схожі між собою. Вони різняться нанесеними елементами, символами. Найскладніша для розуміння писанка Гуцульщини, яка насичена різною інформацією про життя і вірування людей. Проте значення кольорової гами та символіка подекуди збігаються в різних регіонах України, оскільки всі українці бажали для себе доброї долі, миру, спокою, здоров'я, доброго урожаю. Писанки за всіх часів дарували на знак перемир'я, побажання здоров'я, краси, сили, врожаю, застосовували як запобіжний засіб від стихійного лиха, пожежі, грому, для лікування різних хвороб, від переляку, наговору. Писанки качали по землі і закопували в землю на ниві, щоб хліб колосився. Їх підкладали під вулик, щоб роїлися бджоли. В канадському місті Вегрівілі провінції Альберта, велику частину населення якого становлять канадські українці, за проектом художника Павла Цимбалюка створено 12-метровий пам'ятник українській писанці, що за розміром дорівнює триповерховому будинкові. Пасхальне яйце з алюмінію створене в 1974 році. Щороку у липні в цьому містечку відбувається український фестиваль писанки.
Єдиний у світі музей писанки збудовано в місті Коломия. Частиною музею є пам'ятник писанці, висота якого сягає 13,5 метрів. Найдавніші українські писанки, які вдалося зберегти до нашого часу, знаходяться у колекції Національного музею українського народного декоративного мистецтва. Частина з них представлена в експозиції. Також в Україні знаходиться пам'ятний знак українській писанці в селі Доброгостів Львівської області. 16 квітня 2009 року Національний банк України ввів в обіг дві пам'ятні монети – українська писанка номіналом 20 гривень зі срібла та українська писанка номіналом 5 гривень з нейзильберу. Щороку проходить також фестиваль писанок у Львові, родинний захід, що прославляє тисячолітні традиції святкування найсвітлішого свята у християнському світі. Головною ідеєю фестивалю є популяризація великодніх традицій та прикрашання міста Лева за допомогою невід'ємного символу Великодня – писанки. А у нас в Стрию напередодні Великодніх свят, крім тих подій, про які ми вже розповідали, відбулася ще одна цікава подія. Керівник студії розумних дітей «Пізнайко» та психолог арт-терапевтичного центру для дітей-учасників АТО, що реалізується в Стрию за підтримки Української Галицької асамблеї з ініціативи громадської організації «Молодь Стрийщини», Уляна Вайда провела для дітей-учасників проекту майстер-клас з писанкарства. Майстриня-аматор вважає, що сьогодні вивчення писанкарства важливо для збереження наших коренів, нашого духовного спадку. Учасники майстер-класу не тільки навчилися азів розпису писанок, а й дізналися про зміст закодованих символів, пізнали особливості розпису, використовуючи традиційні орнаменти. Уляна Вайда ділилася своїми знаннями та вмінням писати великодню писанку, розповідаючи про історію виникнення цієї традиції, символи, у яких наші пращури втілювали свої прагнення і віру. Не біймося себе, свого невміння. Розцвітаймо з новою силою, цілими сім'ями, родинами проводячи час спільно. Увага та допомога, підтримка та посмішка, обійми та добре слово потрібні усім, особливо дітям, особливо наших вояків.
І їм самим теж. Усі, хто якимось чином залучений в арт-проекті, постійно діляться своєю творчою енергією, тим самим розвиваючи цей проект. Він успішний і дієвий, бо працює на усвідомленні його потрібності і того, що він з'явився вчасно і може допомогти та вплинути на хід подій. Це неможливо перевести у грошовий еквівалент, бо це безцінний досвід. На світлій зорі Великоднього дня, на сонячнім вітрі світання, у променях неба, у хмарах без дна бринить писанкове порання. Збудилися трави, ожили ліси, воскресло життя барвінкове, а дзвони надії ту велич краси вплели в Воскресіння Христове. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав інформаційно-аналітичний великодній випуск «Писанковий дивосвіт». Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. З великодніми святами усіх наших радіослухачів! Нехай Воскреслий Господь обдарує вас усіма земними щедротами, пошле здоров'я, щастя і допоможе у праці на ниві служіння українській державі. Хай Божа ласка буде з вами і вашими родинами. Хай теплі писанкові барви звучать у ваших серцях найсвітлішими надіями. Христос воскрес! Воістину воскрес!